Вітамінний салат просто готувати і смачно споживати. Всі продукти доступні. Нарізаю чверть чималої цибулини соломкою, замариновую її, додаю трішки цукру, оцту і солі. Тим часом готую філе оселедця, знімаю з нього шкірку. Я купила рулет, ну дуже смачнючий, нарізаю на шматочки. Половинку зеленого яблука також нарізаю на шматочки. Форма різниці немає. Як зручно, так і нарізайте. Два маленьких відварених бурячки натираю на крупну тертушку. А тепер всі інгредієнти з'єдную до купки у салатнику. Додаю чотири столові ложки консервованого горошку і заправляю ароматною оливковою олією, настояною на травах. Перемішую. І більше нічого не треба. Цей салат дуже ситний, незважаючи, що пісний. Спробуйте. Смачного!